двадцять восьме липня, вітаю. Це один з моїх кущів П'єр де Ронсар, і він зараз квітує. Всі інші кущики готуються на другу хвилю, а цей кущик вирішив квітувати. Вон кущик там без квітів, там далі кущик. І ось кущик, нема квітів. А цей один, ну так йому подобається. Це кущ, кущу рік, він в тому році осінню ще й пересаджений. Ну, ця троянда, райська троянда, не хворіє. Листики молоді човниками такі в неї, коричневі. Гарна, чудова трояндочка. Це одна з найкращих витких троянд. Цей П'єр де Ронсар. Дякую за перегляд, дякую нашим українським воїнам за